Діяння святих апостолів, глава 14, вірші з 6 по 18. Коли ж кинулися ті погани й юдеї з своїми старшими, щоб зневажити їх та камінням побити, то, дізнавшись про це, вони повтікали до міст лікаонських, до Лістри та Дервії, та в околиці їхні, і Євангелію там звіщали. А в Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру вздоровленим бути, то голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої!» А той скочив і ходити почав. А люди, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по-лікаонському: «Боги людям вподібнились та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава й Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи та говорячи: «Що це робите, люди? Та ж і ми такі самі смертельні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо й землю, і море, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею й радощами серця наші». І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов.